Що, друзі, повертаємося на поле нашої навчально-тренувальної бази у Софіївській Борщагівці, де ви бачите, команди виходять на поле. Ми розпочинаємо наш матч, в якому у нас Колос приймає Металіст 1925, команда, яка раніше називалася Житлобуд-1. Так, Книжич номер 12, Христина Козу 15 номер, Ольга Войтенко 25. Ставило завдання і перший момент, ну не момент, а перша така атака від харків'янок, яка завершилася прострілом у карний майданчик. Остапів зараз у відрив йде. Новачок етапу, коли в межах сьомого туру ці команди грали між собою в першій половині сезону. Зараз м'яч не залітає в ворота, небезпека, а з другої спроби все ж таки залітає. Подивимося, там показуючи, потрібна допомога. Дозволяє там лікарям арбітриня вийти. Ось так розпочинається матч. Ну, якщо я не помиляюся, то Вероніка Кожухар у нас відзначилася, але з другої спроби бачили ми. Пішли відіграватися футболістки Колоса. Зараз навіс. Остапів там бореться і Славич забирає цей м'яч. Панащенко. Хіміч забирає. Надія Куніна, м'яч у Хіміч. Іде Куніна, але там капітан Металіста 1925.
Оголошено повітряну тривогу.
Атака Колоса. Пробиває
Просимо всіх пройти в укриття.
Людмила Куніна, Мар'яна Іванишин.
Увага!
Весняний футбол. Багато браку, багато помилок, багато браку в передачах, тому Кожухар опустилася нижче. Передача далі. Є момент для удару, є навіть удар. І є навіть удар, і це момент для харківської команди. Вийшла на ударну позицію Мандзюк. Навісом у карний майданчик Колоса. Пішла подача. Дуднік. І є навіть удар.
Є навіс. Навіс Панцулая там вистрибує. Апанащенко і вибиває Ірина Майбородіна. Робить навіс. М'яч летить і Славич забирає м'яч. Ох, на перехоплення Остапів. Там хтось помилився, Остапів. Виходить сам на сам, пробиває Остапів і виручає свою команду Славич.
Команді
Сезон вже через вихідні. Навіс Харків після закінчення цього матчу. Не вимикайтеся, у нас буде пряме включення із інтерв'ю з тренерами команд. Дальній удар. Ірина Майбородіна пробиває. Повинна бути одна бойова одиниця. Зараз жовта картка буде Китаєвої. Так, Тетяна Китаєва жовта. Китаєва. І Китаєва зараз жовта картка. Це друга жовта картка і зараз буде червона. Мені здалося, все ж таки Китаєва вдарила по нозі. Момент і удар. Корнацька. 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 Далі йде Корнацька. Подивіться, що робить Корнацька. А ось пас на Панцулаю. Не дуже.
Ближе на подбор!
Навіс. Височенний і головою там навіть головою спромоглася Алексанян. Ось у нас вимальовується картина. І зараз буде заміна у Металіста 1925. Єрьоменко вийде. Кожухар пробиває головою. А там нікого нема. Все, друзі. Перший матч після зимової паузи в цьому сезоні завершується перемогою Металіста 1925.
Матч завершено з рахунком 1-0 на користь команди «Металіст 1925».